Підприємств. Просимо прийняти, пане слідчий, процесуальне рішення відносно даних вільних взятків. Я думаю, тут всім буде цікаво.
Пан слідчий.
Да, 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 да.
Е, головний, хто проводить слідчу дію.
Оголосити, що особам, які беруть участь у проведенні обшуку, роз'яснюється вимога частини третьої статті шістдесят шостої К П К України про їх обов'язок не розголошувати відомості щодо проведеного процесуальної дії, а також статті двісті двадцять другої К П К України про недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування, відповідно до якої відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливим. Слідчий прокурор, слідчий прокурор попереджає осіб, яким стали відомі відомості досудового розслідування у зв'язку з участю в ньому, про їх обов'язок не розголошувати такі відомості без його дозволу. Незаконне, незаконне розголошення відомостей досудового розслідування тягне за собою кримінальну відповідальність, передбачену законом.
Підійдіть ближче, бо я, я то все чую.
Так що,
А можете якісь деталі е, розказати?
дивіться, на даний час триває слідча дія. За будь-якими коментарями ви можете звертатися в прес-службу органів Бюро економічної безпеки.
А якщо можна?
Тому
А, а ви детектив чи ви старший з слідства?
я, я вам повідомив, що за будь-якими коментарями ви можете звертатися в прес-службу органів Бюро економічної безпеки. На даний час проводиться слідча дія, є певне коло учасників слідчої дії. Слідчий, я як слідчий забороняю постороннім особам е, покинути місце проведення слідчої дії.
За...
Забороняєте покинути.
Забороняєте покинути.
Плюс, що сказав, що ви забороняєте покинути.
Заб... Прошу покинути. Я розумію, ви провели екскурсію.
А скажіть, будь ласка, а скільки триває вже от слідчі дії?
Я вам повідомив.
Бо нам кажуть, що місяць часу. Чи, чи по...
Дивіться, я вам повідомив, за будь-якими коментарями звертайтеся в прес-службу.
Мгм.
Зрозуміло?
А як вас звуть? Можете хоч представитись? Ну, щоб ми якось відрекомендували вас.
Я представляюся учасником слідчої дії. Ви не є учасником слідчої дії в даному випадку.
Мгм. Ну, я журналіст.
Зрозуміло. На даний час триває слідча дія, прошу не перешкоджати її проведенню.
Якщо можна, я відповім на ваші питання, тому що слідчий, ну, чомусь соромиться, соромиться сказати навіть, що за слідча дія тут відбувається і в рамках якого кримінального провадження. Я хочу перше наголосити, що та слідча дія, о якій він говорить, це обшук, це найтяжча слідча дія серед всіх важливих передбачених кримінальних процесуальним кодексом слідчих дій. І навіть ви самі чули, він громадськості, журналістам каже, де їм ходити, де їм не ходити, покинути територію, що, зокрема, я вам хочу, так як я маю вищу юридичну освіту, наголосити, що він не може права вас виганяти з території, він, він може вам лише заборонити покидати територію, поки проводиться слідча дія. А Що він, не відповідно чим він і керуючись, е, і, і він, і його попередній колега тут е, робить вже понад е, місяць. Кожного робочого дня вони е, з однією тією ж самою ухвалою про обшук приходять на об'єкт. Ми е, всіляко їм на протязі е, місяця сприяли, пропускали їх, дозволяли ходити по всім приміщенням, дивитися е, всі документи. Вони все передивилися, я вам хочу сказати, ще за перший день. За перший день. Саме відповідно до практики, вообще, яка склалася в Україні, мало який обшук триває понад день. У даному випадку він, він триває вже понад місяць. І єдина мета цього обшуку, якраз керуючись тим положенням, на яке послався слідчий, він кожного дня забороняє покидати територію вантажу. Тобто підприємство, яке займається виготовленням тютюнової продукції, собственно, це його мета комерційної діяльності – виробляти тютюнову продукцію з метою реалізації. Воно позбавлено можливості цю продукцію реалізовувати, що призводить до того, що в якийсь момент просто на ринку пропаде тютюнова продукція виготовлення даного підприємства, що в першу чергу грає на руку конкурентам даного підприємства, звісно, тому що ви просто не можете купити його продукцію і переходити на іншу продукцію, чим теряєте репутацію, яка зароблялася роками. І що більш важно, сложно повернути, ну, вподобання людей, ніж відповідно возобновити, ніж просто возобновити вивоз продукції. І е, інше, це просто приводить до значних збитків як бюджету, так і самого підприємства, що е, веде, як і зазначив директор, просто до його знищення. І, е, як вже казав директор, всі виїзди, як могли побачити журналісти, ми проходили через ворота. Одна машина – це машина патрульної поліції, яка, користуючись саме незаконною вимогою слідчої, заблокувала виїзд з підприємства. А інша машина – це машина самих сотрудників БЕБ. І вони заблокували цей виїзд, не дають виїжджати продукції, і так вже триває понад місяць. І це єдина мета цієї слідчої дії. Тому ми і були вже майже вимушені пойти на цей шлях, нам немає чого приховувати. Ми все показали слідчим ще в перший день. Надали їм всі документи. Жодної е, продукції, яка б була б е, не відповідала закону, ними виявлено не було.
Представтесь, будь ласка, ще.
Мікулін Денис Миколайович, я представник е, фабрики.
Дякую.